Фінанси найближчими днями. Що в фінансовій сфері вас чекає найближчими днями? Фінансова сфера найближчими днями. Що вас чекає? Ваші фінанси найближчими днями. Ну, ви думаєте однозначно про фінанси. Якесь полегшення буде. Так. Або як звільнення від якогось минулого. Зараз подивимося, розберемося. Вибір фінанси. Щось вам перекривало минуле, вам якось перекривало. Бачите, фінансів, але ви так, ви отримаєте підтримку, ви отримаєте якусь або виплату, ви отримаєте допомогу, ви виходите, у вас якась була складна ситуація, пов'язана з вашим минулим. Щось вас блокувало, щось вам болю якогось завдало. Так, це така підвища ситуація була, стан такий, і зараз ви виходите з цього стану, так, ви будете задоволені, ви отримаєте якісь гроші. Можливо, я ж кажу, виплату, підтримку, допомогу, зарплату, ну, що в кого. Будете радіти. <laughs> Вас це порадує. І тут, дивіться, тут немаленька сума, може бути від родини, хтось вас з вашої родини підтримає, так? Ну, допоможе вам. Це йде дійсно як допомога. А можливо, це організація, ваша робота, і ви з роботи отримаєте якусь або премію, або там аванс, ну, може, просто зарплату. Ну, це щось таке, як ніби, знаєте, ви будете радіти, може, просто вам дуже потрібні ці гроші, а може бути, що вам щось, ну так, 50 на 50, або те, або те. Ви розраховували на щось. Може бути, що вас або вам піднімуть зарплатню, і от ви будете радіти. Ви не знали, це як для вас як таємниця, і зараз ви ще не знаєте. Але ви рішення цього чекали. Так, тому у вас може бути, що начальник чоловік, і от він вирішував стосовно, або це може бути там банк, наприклад, якась виплата, ну там була людина, яка вирішувала це питання, воно вирішиться і ви отримаєте. Отримаєте кошти, ті, на які ви розраховуєте.